Хто би міг подумати, виявляється, в Мексиці роблять не тільки наркотики. Контролер зарядки від тролейбуса американський. Стоїть завдання вивчити питання переробки його на нашу мережу двісті двадцять вольт. Ось такі в них смішні розетки, зато компактні. І ось такий модуль. З інструкцією навіть. Давайте заглянемо, що в ньому всередині. Так, і що ми тут бачимо? Треба лізти глибше, дивитися, що за конденсатор. Конденсатор на чотириста вольт. Так тоді ж можна вмикати без жодних проблем зразу в двісті двадцять. Якщо, якщо воно не буде матюкатися, то в добру путь, а якщо буде, то все одно нічого не зробимо, тому що не переналаштуємо контролер, немає документації. І в такому випадку ставити універсальний еф ес, викидуючи плату, і користуватися спрощеним варіантом, використавши тільки корпус і... А, і варистори хіба ще поміняти треба буде. О, точно, треба подивитися, що за варистори, їх міняти і пробувати. Вилка. Скільки дротів йде з вилки, чи там є термосенсор? По-хорошому би мало бути три, але є їх більше. Якщо їх є більше, значить тут є термосенсор. І це може бути проблемою, бо треба буде довбати і розбиратися щодо того. Щодо цього. Є терм, є терм, термічка, і відповідно або її обійти, або вирізати і використати. Я думаю, що я не знаю, який ми варіант будемо використовувати. Це буде вибирати, напевно, власник. Буржуйські варистори при сопливленні чимось таким твердим, будемо їх виривати як зуби. Бо руками то не дасться, а плоскогубцями йде. Оп, є, клей освободив. Тепер можна і випаювати. Ну що, момент істини, чи вийде в готовність? Зелена готовий, червона помилка. Вийшов в готовність, працює. Можна паяти варистори і міняти вилку, і пробувати на машині. Здавалось би, а що такого вилку підключити на шнур? Ага. Мушу брати чотири квадрата, бо два з половиною сальник прохуджується, тобто не можу обжати. І хоча мені не треба тут такого товстого, мушу брати товсте для того, щоб зробити герметичним. А вилка не розрахована під такий шнур. З обжимкою, з втулкою вже не запхаєш, а без багатожилку неможливо. А тут мусить бути багатожилка. Тоді луджу, зажимаю, знайшов вилку чи не найкращу, яку бачив. Рідні шурупи не підходять по довжині, то беру, що попало, і відповідно вилку маю за собою.
Тепер сам блок. Є, домучив. Ледве то позапихав. Трохи складно з товстими дротами короткими працювати. Там, де тим більше треба акуратно. Ну нічого, готово. Машина далеко, тому щоб не чекати і завершити відео, роблю імітацію машини на столі. І ось дивимось на результат. Є, включилася, зарядка пішла, машина зарядилася, зарядка завершилася. Тобто воно працює, можна видавати навіть без автомобіля. Підсунули мені базіка, бракований з коробки. З Алішки приїхав Е нуль шість. Е нуль шість при включенні двісті двадцять. От процик ще живий, ось він щось показує ще. Напруги. І якби треба включити, щоб подивитися, що там з напругами. Але виявляється, кнопка виламана. Замовник сам пробував дивитися і відповідно виламав кнопку. Ну що ж, всередині конектори повідключувані. Чути перетворювач двісті двадцять Е нуль шість. Перетворювач чути, значить висока би мала підніматися. Так, двісті там з чимось було біля вісімдесяти. Значить, низьковольтний перетворювач цілий, значить якась біда з вихідним каскадом. Але пробитих транзисторів немає. Напевно, спочатку зремонтуємо кнопку, щоб хоч на чомусь заробити, а тоді будемо розбиратись, бо схеми немає, документації немає. Тут є гешка, і треба дивитися, чому не працює або некоректно працює вихідний каскад. Ну що ж, вдуваємо трохи білого диму. Ремонтуємо кнопку під шумок, ремонтуємо сам інвертор і дивимося, що з того вийшло. І так, дванадцять вольт то є, то ми знаємо. Тепер двісті двадцять нас цікавить. Як його включити, потримати? Так, двісті двадцять пішло. два вата і та сама помилка. Рано я втішився, ну тяжко, і виходу нема. Наша пісня добра нова, заспіваємо її знову. Є, поїхали. Більше навантаження якесь. тридцять два вата, тридцять п'ять, тридцять вісім. Що воно нам ще покаже? Напруга просідає, акумулятор мертвий, то я знаю. сорок ват. Ну і добре. Працювати воно буде, силову частину ми не трогали. Хай працює. Тільки не лізьте дивитися самі, бо вам вже виходить дорожче. I have a parcel. What we have inside? Let's see.
Bad, very bad. Альза простояла в мене більше двох місяців. Відновив те, що неправильно зремонтували в блоці живлення, відновив те, що поламали механічно, неправильно зробили, відновив синхронний випрямляч, зарядка пішла. А от ей сі зробити не вдалося б. Замовив раз плати, приїхали не в тому корпусі, мікросхема ЄГшка в Б Г А приїхала. Замовив другий раз, теж прислали фігню. І я не маю донорів. Купляв мікросхему, виявилася бракованою. Затратив дуже багато часу, затратив немало грошей, але доремонтувати не можу, тому що немає потрібного модуля, немає потрібної мікросхеми. З програмуванням китайці не відповіли. На форумах інформації не знайшов, схоже, я один з перших чи перший ліз так глибоко. Одним словом, відновлена повністю, крім виходу двісті двадцять вольт. При тому силова частина синусорізки, гаш-міст повністю в порядку, а проблема в платі контролю синусорізки. Тому збираю, віддаю, бо далі тягнути просто немає сенсу. Можливо, до когось прийде. Прошу любіть, жаловать, бакланити мене і доремонтувати, якщо будете мати можливість. В результаті я маю три штуки, ніби робочих, принаймні нових, несумісних модулів, які мені не підійдуть. Маю несумісний модуль з правильною мікросхемою, котра була коротка по живленню, не зміг використати. Маю ще одну Альзу, точніше її клон Віа, про неї я вам пізніше розкажу, покажу, вона ще в роботі. Знаємо, що є два типи модулів. Знаю, я вже перекидував, що несумісні вони. Тобто модуль з процесором і ЄГшкою несумісний з таким модулем. Принаймні не запрацювало, нічого не горить, але і не запрацювало мені, бо підкидував. Хоча в працездатності цього я не впевнений, бо ця Віа клон Альзи перекопана раніше до мене, є збиті деталі, якраз не можу встановити які. Ще не здався, над цією ще працюю. Якщо хтось знає, де купити модулі з ЄГшкою чи живу ЄГшку, то дайте знати, я би ще, може, ризикнув, бо людина теж готова терпіти мене і спроби ремонту.